Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні 29 квітня, вівторок, і о цій порі традиційний брифінг для вас з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, президент України Володимир Зеленський відреагував на ініціативу Путіна про запровадження перемир'я, починаючи від початку доби 8 травня. Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент України так прокоментував це. Зараз знову чергова спроба маніпуляцій. Чомусь усі повинні чекати 8 травня і тільки тоді припиняти вогонь, щоб забезпечити Путіну тишу на час параду. Ми цінуємо життя людей, а не паради. Саме тому ми вважаємо, світ вважає, що немає причин чекати 8 травня, і вогонь має бути припинений не на кілька днів, щоб потім знову вбивати. Негайне і повне, безумовне припинення вогню і щонайменше на 30 днів, щоб було гарантовано і надійно на те, що ми можемо дати основу реальній дипломатії. Ну, абсолютно чітка, зрозуміла і правильна відповідь Володимира Зеленського на всі ось ті ініціативи, які лунають з Кремля. Я вам можу сказати, додати до того, що я вчора говорив у своєму відео, чому ж Путін вирішив запровадити цей режим припинення вогню. Тому що, в принципі, провів відповідний аналіз і можна станом на зараз сказати наступне, що, ну, в чому полягають справжні причини російського диктатора. Отже, якщо ми подивимося, то перше, що треба сказати, що це може бути демонстрація нібито миротворчих зусиль Росії, спрямованих щонайменше на припинення вогню. Це потрібно, аби створювати ілюзорність перебування в перемовному процесі. І, крім того, Путін прагне диктувати порядок денний, він прагне показати, що ініціативи Сполучених Штатів Америки, Заходу та України із припинення вогню начебто не мають жодного сенсу для нього. Він хоче це обнулити і сказати: дивіться, та ні, це все не має значення. Насправді єдиний миротворець, в лапках, звичайно, це я, а вони всі решта це так, воно не має жодного на сьогоднішній день значення. Тому ще й для цього йому потрібна, власне кажучи, ось ця ініціатива про припинення вогню. І фактично висувати свої вимоги в односторонньому порядку. Ми ж бачимо, що Путін продовжує і Росія висувати умови для продовження перемовного процесу, для так званого дипломатичного треку, вони не припиняють це робити. І рішення фактично про припинення вогню свідомо ухвалюється якраз Путіним одноособово для того, щоб уникнути підписання будь-яких угод, домовленостей. Я розумію, ми всі ставимося до цього скептично. Я розумію і сам пояснював досвід, який ми маємо, на жаль, негативний, коли неодноразово, починаючи з 2014 року, з моменту початку цього російського вторгнення, російсько-української війни, Росія неодноразово порушувала свої ж домовленості і свої ж зобов'язання з припинення вогню. Це все зрозуміло. Ну, власне кажучи, <clears throat> він прагне це зробити без жодних домовленостей для того, щоби мати змогу ну, фактично уникнути будь-якого моніторингу, будь-якого визначеного порядку, коли буде фактично забезпечено контроль, моніторинг і так далі. Ось це не потрібно Путіну, тому, звичайно, що він це проголошує. І, звичайно, що це побоювання, що можуть вдарити безпосередньо під час параду. До речі, про вдарити. Дуже цікаво, пам'ятаєте, що буквально днями минулого тижня була інформація про ліквідацію заступника начальника Головного оперативного управління Генштабу ВСРФ Збройних сил Росії. Так от, оперативний штаб, взагалі, що таке оперативне управління в Генштабі? Оперативне управління відповідає за стратегічний та оперативний задум, планування і реалізацію операцій військових, які мають стратегічно, оперативне або стратегічне значення. Тобто за найбільші операції, починаючи, власне кажучи, від таких операцій, як планування агресивного повномасштабного вторгнення в Україну, закінчуючи діями, пов'язаними із діями армій, ну, як мінімум від рівня дивізій двох. Тобто, фактично, це вже, ну, доволі таки серйозний рівень. І от, значить, цей генерал Москалик, так, який був фактично підірваний в автомобілі Volkswagen Golf біля свого будинку, де він проживав в Москві, Як зазначає президент України Володимир Зеленський, керівник Служби зовнішньої розвідки доповів про ліквідацію осіб з вищого командного складу російських збройних сил. Це говорить Верховний головнокомандувач Збройних сил України президент Зеленський. Ну, отже, можна допускати, що цього російського генерала було ліквідовано в тому числі через вдалу операцію СЗР Служби зовнішньої розвідки. Структури, про яку ми раніше чули мало, і зараз чуємо небагато, вона менш публічна, але ми бачимо, вочевидь, є результати роботи і доволі таки непогані. Ну що ж, зрештою, потрібно розуміти, що ворогів, і дуже добре, що президент України чітко говорить, не приховуючи, нам немає чого приховувати, нехай ворог нас боїться. Нам немає чого приховувати і чого втрачати. Стоїть питання існування та виживання української нації. А відтак, наші методи боротьби є праведними, ми хочемо вижити. Якщо Росія прагне, аби це зупинилося і не хоче поширення війни на свою територію, вони повинні просто зупинити агресію, забрати свої війська і припинити терористичні удари по території України. Тоді так, тоді, можливо, щось і зупиниться, і то не факт. Тому що стільки біди, скільки натворив ворог, стільки біди, скільки натворили їхні офіцери, сержанти, рядові, прапорщики, генералітет, це не забувається. І ось така розплата буде нас доганяти. Коли питають про український Мосад, не треба питати, чи він буде створений. Треба дивитися на ситуацію, треба дивитися на підриви автомобілів і так далі. Він уже, вочевидь, є, і давайте побажаємо йому успіхів, тому що це дуже важливо. Ну і тим часом до інших тем. В Білому домі теж прокоментували припинення вогню, і там Левіт, якраз речниця Білого дому, зазначила про те, що Трамп взагалі дедалі більше розчаровується в лідерах обох країн, він хоче домогтися постійного припинення вогню. Постійного припинення вогню. Фіксуємо ці конструкції, а хіба Україна не хоче цього домогтися? Президентові США треба розчаровуватися тільки в Путіні, не в Зеленському, а в Путінові, який фактично, ну, мабуть, дещо змінив або зрадив уявлення президента США про себе. Адже ми бачимо, що Президент Сполучених Штатів Америки постійно говорить, що він думає, що Путін дослухається, що Путіна вдасться переконати меседжами в Truth Social і не тільки, і що він обов'язково, ну, вразумиться, що називається, і буде, скажімо так, виконувати певні кроки. Ні, на Путіна потрібно тиснути. Тому в кому треба розчаровуватися президентові Трампу, так це в Путіні, російському диктаторові, який робить все для того, аби дієвого, постійного та всеосяжного припинення вогню не відбулося. Ну і далі, що говорить Левіт, наскільки я розумію, Путін сьогодні вранці запропонував тимчасове припинення вогню. Президент, ну, мається на увазі президент Трамп, ясно дав зрозуміти, що хоче постійного припинення вогню, перш за все, щоб зупинити вбивства, припинити кровопролиття. І хоча він, як і раніше, оптимістично налаштований на укладення угоди, він також реалістичний. Про це говорить Каролін Левіт, прес-секретар Білого дому. Оптимістичний, але вже реалістичний, тому що можна констатувати, що за 100 днів свого президентства не вдалося президентові США Трампу зупинити російсько-українську війну, привести до peace deal, до угоди. Ну, хоча починалося з 24 годин і далі, далі були різні терміни, пам'ятаєте, озвучувалися і спецпредставником США з питань України генералом Кітом Келлогом, і не тільки про те, що це може бути і 60 днів, і 90 днів. Потім уже, відповідно, була прив'язка до 100 днів, така умовна дата, коли підбивають перші підсумки перебування на посаді. Ну, а зараз уже на наступних 100 днів, уже видання агенція Reuters опублікувала, ну, скажімо, певні обриси і певний план Трампа на наступних 100 днів. І в цьому плані вже на наступних 100 днів визначено, зокрема, питання і руху до досягнення миру в російсько-українській війні. Ну що ж, подивимося, яким чином це буде відбуватися, тому що, наприклад, тим часом є така позиція, яка може впливати безпосередньо на Дональда Трампа, тому що є позиція двох сенаторів буквально там з проміжком одного-двох днів. Ну, що це за позиція і чого вона стосується? Наприклад, ви всі чули, мабуть, або багато хто із вас вчора заяву, наприклад, Джона Кеннеді, це сенатор від республіканської партії, від республіканської, наголошую, партії Дональда Трампа, який в ефірі Fox News, знову ж таки, каналу переважно республіканців, що сказав Джон Кеннеді? Я не думаю, що стане краще, поки ми не даємо зрозуміти Путіну, що ми готові перетворити його та його країну на корм для риб.
При цьому уточнив, що не йдеться про ядерну війну, а про жорсткі економічні санкції проти Росії. І він заявив, Кеннеді заявляє, що Путін безкарно обманює Трампа. Крім того, як заявив Кеннеді ще, що російський диктатор Путін порушив усі обіцянки, які давав президентові США та його переговірникам, і Трампу варто було би готовим перетворити Путіна та Росію на корм для риб. Є така заява. Давайте додамо до цього заяву, яка була напередодні Ліндсі Грема, видного досвідченого республіканського сенатора, наближеного до Дональда Трампа, вхожого в Мар-а-Лаго, в резиденцію Трампа в Флориді, тобто довірена особа, який казав про те, що вже є 60 співавторів проекту закону про посилення санкцій проти Росії. Тобто більшість Верхньої палати Конгресу, Сенату готові за це голосувати. Це теж сигнал. Ще один сигнал – це інтерв'ю Чака Граслі, це американський сенатор від республіканської партії від штату Айова, який в ефірі одного зараз з улюблених правоконсервативних медіа Дональда Трампа, до речі, яких він допустив безпосередньо в Білий дім, це канал Newsmax. Так от, в ефірі цього Newsmax республіканець Чак Граслі зазначив, що Путін грається з Америкою як з якимось неспроможним пацаном, а не світовим лідером. До цього давайте додамо, що згідно опитувань Ipsos Reuters 59% опитаних американців зазначають про те, що вони вважають, що США зараз поводять себе не як світовий лідер. Понад 60% американців, згідно опитувань CNN, не вдоволені зовнішньою політикою, в тому числі ставленням американської адміністрації до Росії на тлі всіх злочинів і терактів, які продовжує вчиняти Путін. І таким чином це, звичайно, інструменти тиску. Сподіваюсь, що таких сенаторів і конгресменів, особливо з боку республіканців партії Трампа, ставатиме тільки більше, які будуть виступати в ефірі медіа, в ефірі провідних каналів і ресурсів і пояснювати, що ж не так відбувається з американською політикою по відношенню до Росії. Це буде мати вагу. Неодмінно, так чи інакше, на це потрібно буде реагувати. Тому що, зрештою, треба розуміти, що проміжні вибори до Сенату ніхто не відміняв. Потрібно буде боротися. Республіканцям потрібно будуть голоси. І вони, звичайно, будуть зважати на те, що відбувається. Вони будуть зважати на рейтинги, вони будуть дивитися на соціологію, вони будуть дивитися на публікації в медіа, як в американських, так і світових, як це бачить, і як це впливає на думки американців, і, відповідно, коригувати свою політику, власне кажучи.
Ну і, друзі, тут інформація про те, що Північна Корея визнала присутність своїх військ і підтвердили, що КНДР, це в КНДР підтверджують офіційно, що північно-корейські військові допомагали росіянам відбити території Курської області. Це було священною місією для подальшого зміцнення міцної дружби і солідарності між Росією та Північною Кореєю, йдеться в повідомленні. В Пхеньяні встановлять пам'ятник встановлять на честь північно-корейських військових, які брали участь в боях на Курщині. Ну що ж, ну бачите, ну ні для кого це не був секрет, правда? Про те, що північно-корейські війська воюють, зараз вони це визнали. А для чого вони це визнали? Ну уявіть собі, Північна Корея, чому вони це роблять? Тому що це потрібно Кім Чен Ыну, північно-корейському диктатору, для підкреслення власної ваги та значимості. Ну уявіть собі, нічого собі, здавалося б там, друга армія світу, з такими потужностями, ядерна держава, неспроможна перемогти Україну, слабка, не здатна досягти цілей стратегічного і оперативного значення, не можуть уже четвертий рік повномасштабного вторгнення захопити Донецьку область, дедлайн за дедлайном ставлять і профукують, і програють, і програють. Ну, звернулися до Північної Кореї, до великого сонцелікого Кім Чен Ина. Ну, власне кажучи, я не здивуюсь, що Кім Чен Ин буде вимагати поставити йому пам'ятник ще в Москві або во Владивостокі, і Путін, звичайно, поставить. А куди він дінеться? Ну, діватись то нікуди, треба віддячити за те, що рятує Росію матушку. Бо Путін довів Росію до такого стану, що зараз може продовжуватись економічна рецесія, про це говорять російські економісти, показники погіршуються, демографія і багато чого іншого. Тобто, ну, те, що Путін війде в історію Росії як один із найгірших правителів, це є фактом, попри те, щоб там не говорила російська пропаганда. Ну, але от Кім Чен Ин визнає і каже, я крутіше навіть Путіна, це моя значимість, ось для чого це йому було потрібно. Він хоче про себе заявити як про великого світового гравця, без якого нічого не вирішується і без якого Росія і Путін не спроможні досягати собі поставлених цілей, він рятує Росію. Ось для чого це йому потрібно. А в той же час Державний департамент Сполучених Штатів висловив занепокоєння. Ну, є таке, ми ж знаємо. І вони висловили занепокоєння і заявили, що військова підтримка Росії зі сторони Північної Кореї повинна припинитись. Держдепартамент США заявив, що стурбований прямою участю Пхеньяна у війні.
І вони зазначили, що військове розгортання Північної Кореї в Росії і будь-яка підтримка, що надається Північній Кореї, повинні припинитися. Ну, звичайно, що ніхто це не послухає, тому потрібні реальні дії, потрібна більш рішуча і дієва підтримка України, тому що вісь зла гуртується. Вона гуртується не тільки проти України, а й проти європейських країн і проти Сполучених Штатів Америки. Тому що це Кім Чен Ин запускає ракети в бік Гуаму, де розташована американська військова база, в бік Японії, де розташовані американські війська. А Японія є одним з найголовніших союзників Сполучених Штатів Америки в Індо-Тихоокеанському регіоні. І що з цим будуть робити Сполучені Штати? Ось питання. В той же час в Єврокомісії теж відреагували на участь північнокорейців. Речниця Єврокомісії заявила, що залучення Північної Кореї у війні проти України свідчить про те, що Росія не зацікавлена у мирі, і це є проявом відчаю Росії, яка є ізольована, послаблена завдяки санкціям ЄС. Росія не зацікавлена у мирі, навпаки, метою Росії залишається придушити Україну, і Росія відчайдушно шукає будь-яку допомогу для цієї незаконної агресії. Ну, от, власне кажучи, теж зрозуміло. Ну, і крім того, нам потрібна система ППО, ви знаєте, що не одна, особливо Петріоти. І президент України робить все можливе, докладає зусиль для того, щоб це сталося. І от з'явилася інформація від грецьких медіа, газети Катхімеріні, про те, що США тиснуть на Грецію, щоб вона передала Україні системи Петріот, які раніше були розгорнуті в Саудівській Аравії. Тобто робота по допомозі по Петріотах так само ведеться, власне кажучи. Ну і ведеться робота по тому, щоб купити Петріоти, тому що президент України Зеленський доручив отримати згоду від Сполучених Штатів щодо Петріот для України. Так само ця робота буде тривати. Тому, власне кажучи, рухаємося, а в Німеччині запевнили, що допомагатимуть Україні, навіть якщо США не будуть. Ну, подивимося, хотілося би. Про це заявив міністр оборони, поки що ще міністр оборони Борис Пісторіус. І Штайнмаєр, федеральний президент Німеччини, зазначив, що Німеччина залишається і залишатиметься найсильнішою підтримкою України в Європі. Ну, це потрібно. Тим часом у Німеччині оголосили прізвища нових міністрів, тобто там буде новий уряд. Посаду міністра закордонних справ обійме Йоганн Вадефуль.
Він виступав за те, аби Україна отримала Тауруси і отримала право використовувати німецьку зброю на території Росії та неодноразово закликав збільшити обсяги допомоги для України. Ось його цитата 2023 року. Україна повинна мати можливість порушувати логістику та постачання з іншого боку кордону, щоб мати можливість зупинити агресивну війну. Німеччина має ефективно допомагати Україні замість того, щоб зв'язувати їй руки. Ну, абсолютно правильно, сподіваюся, що німецький уряд буде ще більше залучений та задіяний до того, щоб підтримувати Україну і надавати нам ще більш повну та всебічну підтримку. І нехай так буде не тільки з Німеччиною, а й з іншими країнами. Друзі, бережіть себе і слава Україні!